Члени виконавчого комітету. У нас сьогодні позачергове засідання, 22. У нас одне важливе питання щодо нашого індустріального парку. Тому у нас кворум є, так, скільки?
12 з 20.
12 з 20. Значить, більшість присутня. Дякую. Питання в порядку денному про затвердження проектно-кошторисної документації, робочий проект нове будівництво зовнішніх мереж водопостачання та побутової каналізації частини території індустріального парку Чортків-Вест за адресою вулиця Об'їзна, 2Б, місто Чортків, Чортківської міської територіальної громади. Порядок денний питання включити.
Так.
Там немає запитань.
Так.
Так. Немає інших питань? Прошу порядок денний затвердити. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався. І прошу розглянути його і підтримати. Загальна вартість будівництва зовнішніх мереж водопостачання та побутової каналізації частини території індустріального парку Чортків-Вест за адресою Об'їзна 2Б складає 33 мільйони 398 тисяч 736 гривень. В них будівельні роботи 18 мільйонів 540 тисяч, устаткування інвентар 4 мільйони 900 тисяч, інші витрати 4,3 мільйони гривень. По ПДВ 5 мільйонів 566 тисяч гривень. Кошторис розроблений, сьогодні ми з вами його затверджуємо і подаємо на конкурси на різних міжнародних фондів, щоб ці гроші залучити. Немає запитань? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято, всі питання розглянуті. Всім дякую.